Привіт! Мене звуть Дмитро. Я із Санкт-Петербурга. Раніше я шукав основу в житті, щоб не похитнутися, таку основу, яка була б фундаментом для всього іншого. Шукав це скрізь – у науках, у філософії, в успішних людей, але ніхто не міг дати відповіді і закласти тверду основу. Скрізь були недоліки, мовляв, це ще невідомо, або відповідь не відповідає дійсності і так далі. І одного разу, коли шукав і дивився різні відео в Ютубі, то натрапив на ролик з каналу пастирів Салтаненко. Мене ролик дуже надихнув, зацікавив і заінтригував, оскільки була низка спірних моментів і розбіжностей з такими припущеннями, як теорія Дарвіна, створення світу з нічого, мільйоноліття Землі та інше. А тепер я дізнався правильні обґрунтування. Ролики дивився на одному подиху і по кілька разів, оскільки так просто, чітко, ясно та зрозуміло ніхто раніше до цього не міг розкласти і пояснити такі складні моменти, як, наприклад, процес створення всього сущого. Потім я переключився і на інші канали пасторів, став дивитися невеликі нарізки, а потім довгі проповіді. У мене було стільки запитань до пасторів, хотів запитати і про те, і про це, але щоразу, як починав дивитися чергову проповідь, то пастор легко і просто відповідав на сім із десяти питань, які я хотів поставити під час особистої зустрічі, а в наступних проповідях я знаходив відповіді на інші три. Час минав, і мені хотілося дізнатися більше, поговорити особисто з учасниками Божої справи, тому я сподівався і молився, щоб колись це вдалося. І згодом у соцмережах я побачив членів церкви, додався до друзів, набрався сміливості і написав про те, що дивлюся відеоролики і хотів би уточнити деякі особисті питання. На моє повідомлення відповіли та все якісно пояснили, пізніше запропонували постійне спілкування та участь у справі Божій. І ось що я отримав. По-перше, став набагато частіше посміхатися і сміятися. Раніше все було гірше, були зневіра та депресія. По-друге, я став відкритішим і добрішим до всіх. Третє, я навчився прощати та забувати образи, зміг пробачити багато старих образ, які раніше пробачити не міг. По-четверте, став більше цінувати час. Тепер я менше відволікаюсь на будь-яку нісенітницю на кшталт перегляду телевізора, новин, фільмів, різних серіалів і так далі.
П'яте. Я вирішив жити за Словом Божим, і багато проблем пішли, ніби їх і не було. Шосте. Я став витривалішим і працьовитішим. Вчитися, працювати і виконувати доручення мені стало на радість. І сьоме. Багато проблем вирішилися дуже швидко. Я просто робив так, як казали пастори. І на сьогодні є частиною церкви, беру участь у віданні, у вуличній євангелізації, проповідую в соціальних мережах, беру участь у переломленні духовного хліба за заповіддю Христа та учнівстві. Я дуже вдячний пасторам, церкві та Божим людям за дорогоцінну працю. Підпишіться на канали Салтаненко Місії Слово Боже. Щодня дивіться разом з нами відео, які є духовним хлібом. Так ви стаєте частиною біблійної церкви та учнем Ісуса Христа. Напишіть нам, щоб ми могли спілкуватися з вами, молитися за вас і викладати вам початки Христового вчення. Нехай Бог благословить вас!